Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку, всім мира добра, гарного вечора. До речі, друзі, якщо є бажання, вступайте в наш клан. Ось він, Асо Сталкер. Клан потребує активних гравців, які виконують ка бе зе. Так що вступайте, ми вас чекаємо. Запрошуємо. Так, дякую, друзі, за увагу. А ми зібралися ось по якому поводу. Зараз покажу. Так. До речі, друзі, там по поводу котів у мене питали. Що, типа, не хватає там на танчик. Так, там не хватає на танчик п'ять котів. Ну, одних ми забрали п'ять в магазині. Інші за квести. І в переписці. Це виходить двадцять у вас всього. І чекаємо по останній квест на п'ять котів і забираємо Хелката. А я, друзі, хочу відкрити контейнери. Дякую, розробники мене почули і дали мені компенсацію кантосиків і півтори тисячі коробок. Ось, друзі, ці контейнери. Ну, в мене ще є трішки своїх. Давайте відкривати. Відкриємо, збери їх усі. А може це танчик? Ні. До речі, вже, друзі, давно я не бачив танчика. Давай з містика. сто золота. сто золота. Ну, сто золота то таке. Ну, давайте відкривати кантосики. Поїхали. п'ятнадцять штучок. Що вони нам дадуть? Перший пішов. Нагород багато, толку мало. Поїхали. Камуфляж. Ну, камуфляж мені такий особо не потрібен. Два дні према. Це добре. Кама така прикольна. Мені така кама подобається. Добре. Наступний. Ну і ще премчик. сто п'ятдесят тисяч кредитів. Кредитів мені сюди потрібно. Ну давай, танчик. Давай, я вірю, що це танчик. Ну. У-у-у, дякую. Нарешті спрацювала. Ось і танчик. Дуже дякую. Колекцієчка восьмого рівня. Круто. Круто, друзі. Така велика цепочка нагород полетіла і нарешті ще три дня према. Нормально. Добре, взагалі круто.
Та ви б бачили, як той контейнер аж підвис, аж полоска пішла така біла. Ну прикольно, я задоволений. Ти що, круто, колекцієчка восьмого рівня. Це бомбезно, друзі. Не зря такі компенсація, не зря. Не даремно. Давай, що, ще один? Ану, ану, ану. Зрозуміли, друзі, як танчик падає? За премом зразу. Як ото ми відкриваємо типа за золото, а це зразу за премом. Ну круто, три дні према. Кама радуга. Ще одна кама, гордий воїн. Каму, звісно, насипала вдосталь. Бустери мені потрібні для фарму. Тут танчика нема, нагород мало. Према насипала доволі круто. Срібла, према, свободки, частин сертифіката. Ну нормально, круто, друзі, круто. Я дуже задоволений. Компенсація удалась. Все, друзі, вас всіх. От таке у нас підождіть, підождіть, підождіть. Давайте його об'єднаємо, що тут у нас вийшло. Ще збирається вільний досвід. Ну, непогано чого. Вісімку залутали. Прикольно. Так, вас, друзі, всіх вас обійняв. Всім вам мира, добра. Божого благословіння. Міцного здоров'я. До речі, зараз, друзі, ходить грип на глаза, блін. Вірус на очі. Дуже така небезпечна хвороба. Так що, друзі, бережіть себе, своїх рідних. Ще раз вам міцного, міцного, міцного здоров'я вам і вашим рідним. Мирного неба над головою і до зустрічі!